Королівна Крихітка та киць-киць. Королівна Крихітка та киць-киць. Колись давно у нашому королівстві жила собі одна королівна. Усі називали її королівна Крихітка, бо була вона дуже маленька і дуже миленька, кучері мала білі, а очі великі й голубі, як небо. Носила вона тонке шовкове вбрання, на голові мала крихітну золоту корону, а на шийці маленького хрестика. І була та королівна така добра, що й не сказати. Багато бідних і нещасних людей приходило до неї, і всім вона допомагала. Хто був голодний, того годувала, хворих лікувала, а малим книжечки читала. І щодня й щогодини палац її батька-короля був повен бідолашних людей. Щодня королівські кухарі варили для них страву. І нарешті розгнівався король і сказав своїй донечці: «Доки я буду годувати гостей твоїх, доню моя мила, поки й скарбниця моя спорожніє, і ми самі в жебраки підемо. Не хочу я так». І звелів король своїм сурмачам заграти в сурми, а барабанникам ударити в бубни і повиганяти на завтра усіх зайвих людей з палацу. Стала королівна гірко плакати, проплакала так увесь божий день і в сльозах спати лягла. І наснився їй дивний сон. Розхиталося небо й засяяло світло, де не взялася рожева хмарка, з якої з'явилася фея в легкому, як повітря, вбранні. Кинула вона королівні на ліжко щось таке пухнастеньке, біленьке і промовила: «Нікому не хвались про киць-киць і не називай її прилюдно», та й зникла. Коли ж уранці королівна прокинулась і не знайшла на своєму ліжку нічого, то подумала, що то був тільки сон. Аж бачить, на столику лежить чудовий хутряний комірець.
Ану ж надягну його на себе, подумала королівна, бо щось холодненько. Накинула вона комірець на плечі, аж він до неї в саме вушко. Мур, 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 замуркотів і м'якенькими котячими лапками грається з її кучерями, грається, лащиться. Бачить королівна, аж це не комірець, а котик гарнісінький. Шерсть біла, як сніг, писочок маленький, носичок рожевий, лапочки без пазурів, м'якенький, а кінчик хвостика позолочений. Зраділа королівна, поцілувала того котика в носик і побігла до короля й королеви хвалитися своїм щастям. Та не встигла вона й добігти, коли це чує галас такий у дворі. Глянула у вікно, аж то вояки усіх її нещасних списами з палацу виганяють. Стійте, стійте, зачекайте, кричить королівна. Я короля батька й королеву матінку благатиму. І побігла королівна до покою королеви. А той покій був обвішаний оксамитами, і стеля, і стіни, і підлога, щоб не чутно було ніякого гомону. Мати королева лежала на ліжку на 20 перинах, а 21-ю була вкрита. Розплакалася королівна перед матір'ю, а служниці на неї закричали, білими хусточками замахали. Цитьте, цитьте, королівно крихітко, бо в мамуні голова болітиме. Тоді побігла королівна крихітка до короля батька. Король увесь у пурпурі та золоті сидить на високому золотому троні. Обабіч трону стояли вартові зі срібними сокирками, а навкруги увесь його королівський почет. І стеля, і підлога, і стіни тут були з коштовних дзеркал, так що й король, і вартові, і срібні сокирки скрізь віддзеркалювались. Здавалося, що не один король тут сидить, а 10, 100, 1000 королів, тільки всі однакові, і що того почету й сокирок срібних страшенна сила. А як глянути вгору, то наче й там вони є, а як долі подивитися, то здавалося, що наче внизу колодязь глибокий і все там догори ногами стоїть.
Кинулася королівна до батька, простягла йому свою маленьку корону й почала благати. Таточку любий, візьми, продай цю корону, а на ті гроші ще хоч один деньочок нещасних людей прохарчуй. Увесь почет королівський як зарегочеться, усміхнувся й король, пригорнув до себе королівну крихітку. Чи так же багато корона твоя коштує, мовив, щоб за неї можна було стільки людей прохарчувати? А королівна стоїть та тільки сльози, як росу ронить, а ті сльози наче іскри барвисті опадають. Аж ось бачить королівна, а більше ніхто не бачить. Комір з її шийки сунувся, а кицька стрип додолу та й почала ті іскорки лапочками ловити. Потім набрала чогось усі повні лапки, кладе королівні в руки, а сама знову на шийку скік і замуркотіла. Мур, мур, мур. Королівна на руку подивилася, а в неї на долонці коштовне каміння, зелені смарагди, сині сапфіри, жовтенькі топази, фіалкові аметисти, червоні рубіни, біленькі діаманти. Простягає вона їх батькові. От за що можна людей похарчувати, каже. Король дуже здивувався. Відкіля це в тебе таке багатство, доню моя мила? Збігся увесь почет, дивляться, дивуються, а кицька на її шийці своє заводить. Мур, мур. Королівна ж ні пари з вуст, повернулася і геть пішла. Відтоді годувала вона всіх, хто приходив, і зодягала їх, і будувала для них. От як прийдуть до неї нещасні, королівна почне жаліти їх, плакати, сльози її замихтять барвистими іскрами в повітрі, а кицька зараз скік і назбирає багато камінців коштовних, жодного не промине. І почали в тому королівстві замість грошей коштовні камінці ходити. Швидко не стало там ні жебраків, ні скупих, ні лихих, бо у всіх усього було доволі, і що їсти, і де жити, і в чому походити. І стали вони вже самі собі раду давати. А королівна почала купувати усілякі квіти, які дуже любила.
Де б у якому царстві чи королівстві, хоч в Індії, хоч у Китаї, хоч де б знайшлася яка чудова квітка, усе королівна на свої камінці їх міняє. І став у неї такий квітник, що ні словами мовити, ні пером описати. Був там і такий квіт, що раз на 100 літ розцвітався. Були й водяні квіти, та такі великі, що королівна Крихітка могла плавати в них зі своєю кицькою, мов у човні. Та ось приходить одного разу до королівни один хлопець, обідраний, обшарпаний такий, що страх, і прохає камінців коштовних, каже, що йому їсти пити нічого. Як же гірко заплакала королівна. Вона ж бо гадала, що вже немає нещасних у їхньому королівстві. І посипалася з її очей незліченна сила сліз, але киць-киць не кинулася їх збирати, як колись. Шерсть на ній настовбурчилася і одразу почорніла, як вугілля. Киць-киць раптом стрибнула на хлопця, вчепилася йому в волосся, випустила золоті пазурці, яких ніхто до цього й не бачив, і почала дряпати йому лице, руки. «Киць-киць!» – закричала перелякана королівна. «Що тобі таке? Ходи сюди, киць-киць!» Та киць-киць не послухалася, бо королівна забула про наказ феї і назвала кицьку при хлопцеві. А хлопець з переляку побіг та й побіг, несучи розлючену кицьку на своїй голові. І цілу дорогу кицька дряпала його немилосердно. Бідолашна королівна Крихітка плакала й за кицькою своєю, і за хлопцем. Аж ось з'явилася фея й розповіла, що хлопець покараний по заслузі, бо він сказав неправду. Він не був убогий, а щоб піддурити королівну, подер свою одежу і вимастив обличчя сажею. Камінців, бачте, йому закортіло. А врятує хлопця лише той, хто жодного разу за все своє життя неправди не казав. А хлопець тим часом біжить і благає помочі. «Рятуйте, рятуйте!»
Зустрівся йому купець і хотів скинути кицьку, але вона порскнула і заплювала купцеві очі. Він злякався й утік. Адже купець той багато неправди робив, мірявши, не доміряв, важивши, не доважував, людей дурив. Хлопець біг далі та все кричав про поміч, а назустріч йому юрба дітей зі школи висипала. Побачили вони котеня з золотими пазурцями. Що за звір такий? Лови його, лови! Хотіли схопити кицьку, та не можуть приступитися. Кицька їм усім очі так і заплювала, бо один хлопець учителя одурив, сказав, що захворів і через те уроку не вивчив, а насправді грався допізна, того й не вивчив. Друга збрехала, що товаришка в неї зошита взяла, а насправді вона сама його загубила. Третій вдома хвалився, що п'ятірку з математики отримав, а сам двійку схопив. І так усі потроху-потроху, а збрехали. Отож біжить хлопець, кричить, сам не свій, і багато хто хоче йому допомогти. Та ба, кожен десь колись неправду сказав. Ну просто вже конає хлопець, зовсім знесилився, уже й вечоріє на дворі. Голова от кицькиних пазурів щемить, очі від сліз позапухали. Біжить він, біжить, аж бачить, хатка стоїть, а за вікном світло миготить. Кинувся хлопець до вікна, аж дивиться, коло столу малесеньке дівчатко п'є тепленьке молочко з булочкою. Побачила дівчинка кицьку крізь вікно і закричала: «Дяй, дяй, киць, киць!» Простягла рученята, от віконечко саме й розчинилося, а кицька дівчинці в ручки плих, бо та дівчинка ще не вміла брехати, вона тільки й знала, що мамо, дяй-дяй і мамо, на. Котеня звала киць-киць, песика гав-гав, коника кось-кось, квіточки пахи, а себе називала Іма, хоч насправді звалася Оля. Ото й усі її слова. І тільки вона й змогла порятувати хлопця-брехунця.
Тож зосталася кицька у тієї дівчинки жити поживати, її потішати. Удень своїми скоками звеселяла, а вночі казочки казала. І, звісно, найбільше у світі і та дівчинка, і кицька любили казочку про королівну Крихітку та киць-киць.
Дорогі друзі, наша мета – розповсюдити український контент. Не забудьте підтримати наш канал підпискою, лайками, вподобайками. Дуже вам вдячні!